Починати будемо із повідомлень про те, що цієї ночі в тимчасово окупованому Севастополі прогриміли вибухи, і вже повідомляється про те, що ця бавовна була у судноремонтному заводі, який є основною базою ремонту для кораблів Чорноморського флоту Росії. Якщо говорити про наслідки для окупантів, які завдала ця бавовна, які вони?
Ну, на сьогоднішній день, за повідомленнями російських інформагентств, ми говоримо про те, що як мінімум два судна вже пошкоджено, про що вони самі говорять. Противнику не вдалося збити, як вони заявляють, навіть вони заявляють всі ракети, тобто ми можемо припустити, що наслідки цієї атаки є досить серйозними і настільки, що їх неможливо скрити. Тому треба розуміти, що це одна з вдалих операцій саме Сил оборони України, а те, що це основне підприємство, яке здійснює ремонт суден Чорноморського флоту, дозволяє нам говорити про досить серйозні втрати, які завдані противнику, ну, скажімо так, не прямі втрати, а втрати щодо можливості проведення ремонтних робіт на цьому підприємстві. Що це означає? Це означає, що у разі пошкодження будь-якого судна можливість його ремонту саме в Севастополі буде серйозно обмежена. Таким чином, ми спостерігаємо таку певну тенденцію до того, що ми видавлюємо, якщо можна так сказати, Чорноморський флот з його баз у Криму. Це тільки початок, тобто не треба говорити, що на цьому все і закінчилось, це тільки початок, але це початок дуже такого важливого процесу, знакового процесу, я б сказав, який має призвести в кінці кінців, як один з елементів цього процесу, до визволення Криму.
Чи означатиме цей процес, що поменшає ракетних обстрілів із Чорного моря і порушаться логістичні шляхи доправлення, морські логістичні шляхи доправлення необхідних ворогові?
Ви знаєте, поки що... Ви знаєте, ні, поки що не можна так говорити, тому що судноремонтне підприємство, воно, власне, займається таким, скажімо, ремонтом від середнього і вище. Тому говорити, що це моментально призведе до зменшення інтенсивності обстрілів, це буде неправильно. Тому що противник має можливості здійснювати поточний ремонт самостійно, і на сьогоднішній день його носії готові до використання. І загальний пуск, якщо я не помиляюся, на сьогоднішній день складає 24 ракети. Тобто ті носії, які в готовності запускати ці ракети, тому можемо виключати вірогідність застосування цієї ракети. Що стосується логістики, ну тут трошки інша справа, це судноремонтне підприємство, воно більше розраховане на ремонт саме військових суден.
І тому говорити про серйозне пошкодження логістики буде неправильно, тим більше, що є таке поняття, як роззосередження логістики, тобто перенаправлення вантажних потоків в інші порти, такі як Феодосія, такі як Керч, зокрема. Тому це, як я сказав, перший крок. Ми руйнуємо можливість противника здійснювати спротив силам оборони України. Ну і поки що ми уважно слідкуємо, до чого це призведе, тому що інформація настільки свіжа, що ми поки що спираємося на тільки доступні джерела, які, ну, можуть не завжди розкривати всю картину того, що відбулося. Але то, що в тій манері, як вони були ті новини подані саме російськими засобами масової інформації, я ще раз кажу, ми можемо припустити, що пошкодження є досить серйозними.
Щоб не було в подальшому певним чином, можливо, викривленої інформації, тому що вона буде з'являтися і доповнюватися, варто зазначити, що цей стрім ми пишемо 13 вересня і час запису 7:40 ранку за київським часом. Але в продовження теми, дивіться, ви говорите про те, що це такий перший один із серйозних кроків. Але якщо брати до уваги загалом кількість бавовни на окупованому півострові, знищення військових баз, боєкомплекту, то це певний такий ланцюжок. І тут логічне питання: коли бавовна відбувається на окупованому півострові, місцева влада або приховує, або говорить про те, що це були якісь навчання. Ну, час від часу їй доводиться визнавати про те, що були атаки дронами. Про що це свідчить? ППО в Криму погане?
Розумієте, ППО може бути досить насиченим, але треба розуміти наступне, що ППО в Криму, воно по суті своїй радянське, а радянське ППО, воно не є ефективним по суті своїй для боротьби із дронами. Тобто, якщо Україна вивчила певні уроки боротьби з дронами, і ми створили відповідні мобільні групи або створили багатоешелоновану оборону протиповітряну, яка дозволяє нам ефективно протидіяти дронам, росіяни ще цього не почали навіть робити, і тому вони спираються виключно на такі радянські зразки або модернізовані, але по суті свої радянські зразки протиповітряної оборони, які просто фізично неспроможні забезпечити високий рівень захисту об'єктів у разі нападу саме дронами. Тому ми бачимо, наскільки вразливими є об'єкти критичної військової інфраструктури противника на півострові, і що дозволяє нам наносити досить такі методичні та послідовні удари по всіх локаціях, які розвідані на територію Криму.
Чому росіяни продовжують і намагаються, не полишають цих спроб атакувати острів Зміїний? Буквально напередодні з'являлися відповідні повідомлення в телеграм-каналах.
Ну, ви знаєте, це абсолютно логічно, тому що треба розуміти, що острів Зміїний є досить важливим пунктом на комунікаціях саме Західного Чорномор'я, і тому знищення наших об'єктів спостереження, знищення наших засобів, які знаходяться на цьому острові, є критично важливими для противника. Знов-таки, коли ми говоримо про засоби спостереження, йдеться не тільки про захист акваторії, а в тому числі спостереження за частиною акваторії, в якій можуть з'явитися російські кораблі. І для того, щоб убезпечити свої кораблі від ракетних ударів з боку України, противник намагається і буде намагатися відчайдушно знищити всі ті сили та засоби, ну, вірніше засоби, ми не тримаємо там гарнізон на цьому острові для того, щоб осліпити нас і зробити можливими піратські виходи кораблів Чорноморського флоту в західну акваторію Чорного моря.
Ворог продовжує наносити удари щодня шахедами по території України. Зокрема, минулої ночі під прицілом була одеська знову портова інфраструктура. В оперативному командуванні «Південь» говорять про те, що таку паузу взяв ворог в саме нанесенні ракетних ударів, тому що заощаджує на осінь, коли буде більш холодна погода, для того, щоб завдавати удару по енергетичній інфраструктурі. Ну і, власне, наше військово-політичне керівництво до цього готується. А стосовно шахедів, їх зараз у ворога побільшало, що забезпечує і дає йому можливість наносити удари шахедами по всій території України щодня.
Так, в принципі, виходячи з тої кількості ударів, які завдаються по нашій території, буквально щоденні удари, ми можемо припустити, що противник має можливість більш широко застосовувати саме шахеди, наносячи удари по об'єктах, ну, здебільшого у прикордонних, не прикордонних, а регіонах, які межують з лінією фронту, а також намагається наносити удари вглиб території України. Тому припущення таке є цілком ймовірним щодо того, що противник налагодив виробництво і може собі дозволити опцію більш широко і масово використовувати шахеди.
Стосовно ланцетів, з'являлася інформація про те, що ворог налагодив і розробив аналог під назвою «Дрон Камікадзе Скальпель», аналог цього ланцету.
Що ви можете сказати про, от, власне, цей різновид безпілотників?
Ну, знаєте, треба розуміти, що ці безпілотники, вони є досить простими в своїй схемі, вони використовують не завжди навіть військові елементи або чисто виключно військові елементи для побудови, зокрема, ті електродвигуни, вони можуть бути закуплені на відкритих ринках, що робить виробництво таких дронів досить легким. І виробництво можна розгорнути, ну, там, де дозволяють промислові і виробничі можливості. Тобто воно не потребує якоїсь там глобальної перебудови економіки, глобальних застосувань якихось там додаткових ресурсів або іншого потенціалу. Тому так, це є загрозою для нас. Ми розуміємо, що противник пішов по шляху масового виробництва цих дронів, і йдеться і про ланцети, і про скальпелі, і про залу, і про подібні їм. Тобто розширюється спектр виробництва саме таких примітивних систем, які дуже серйозно дошкуляють нам у тактичній зоні своїм масовим використанням. І зараз війна переходить саме в таку фазу, коли застосування дронів обома сторонами конфлікту стає більш і більш розповсюдженою практикою. Тому так, виходячи із простоти виробництва і можливостей, Росія має ресурси для того, щоб наростити саме випуск таких дронів камікадзе тактичної ланки, які б'ють на відстань там 40-60 кілометрів, можливо, ближче.
Досить часто, та починаючи, власне, з минулого року, оцінюючи так характер бойових дій, які зараз відбуваються на полі бою, військові експерти говорили про те, що це війна дронів та артилерії. У якому співвідношенні, от якщо ми беремо зараз, так, ви говорите про те, що зараз величезна кількість дронів застосовується, були цифри, що до 300 в день дронів, власне, з обох боків можуть бути застосовані. Це оцінка наших військових. Який відсоток, наскільки дрони зараз, от, власне, на цьому етапі переважають артилерію?
Ви знаєте, тут треба, ну, навіть ви вже відповіли на це питання, що таке 300 дронів і порівняно з 5-7 тисячами, можливо, до 10 тисяч снарядів, які використовуються щодня, плюс міномети. Тому, скажімо так, сегмент використання дронів порівняно з артилерією ще відносно невисокий. Плюс треба розуміти,
А наслідки застосування дронів, от порівняно з, якщо ми говоримо?
абсолютно, плюс я хотів додати до цього, власне, що обидві сторони конфлікту досить потужно використовують сили та засоби РЕБ, що ще значно знижує ефективність використання цих дронів. Тому скажемо так, що ми тільки на початку ери дронів, які можуть бути використовані, які використовуються у бойових діях. Проте, якщо говорити про порівняльні показники артилерії та дронів, артилерія залишається на сьогоднішній день основним засобом вогневого ураження з обох сторін.